Вітаю вас, любі дев'ятикласники та дев'ятикласниці. Я вчителька хімії Анна Бакай. Якщо уявити пані хімію живим організмом, то хімічні реакції – серце цього організму. Щомиті в усьому світі, у природі, у будь-якому організмі відбувається безліч хімічних реакцій, які протікають з різною швидкістю. Для перебігу хімічних реакцій потрібен різний час. Іржа на залізних виробах утворюється за кілька місяців. Горіння свічки триває кілька годин. Реакція між содою і оцтом відбувається в одну мить. В повсякденному житті виникає необхідність управляти швидкістю хімічних реакцій. Так, для розпалювання печі необхідно прискорити реакцію горіння, а для гасіння пожежі уповільнити і припинити. Небажаною є й реакція ржавіння заліза. Якщо людина не може припинити цей процес, то хоча б повинна вміти зменшити його швидкість. Але щоб управляти швидкістю хімічних реакцій, необхідно знати, від чого вона залежить. Тож, розглянувши тему швидкість хімічної реакції, залежність швидкості реакції від різних чинників, ви зможете зрозуміти суть поняття швидкість хімічної реакції, характеризувати вплив різних чинників на швидкість хімічної реакції, прогнозувати зміну швидкості хімічної реакції під впливом певного чинника, керувати процесами, що відбуваються в повсякденному житті. З уроків фізики ви вже знаєте, що швидкість – це величина, яка чисельно дорівнює шляху, який проходить тіло за одиницю часу. Тоді що ж характеризує швидкість хімії? Для визначення швидкості хімічної реакції нам потрібні такі показники, як час та кількість речовини, яка змінилася. Отже, записуємо. Швидкість хімічної реакції – це зміна кількості речовини реагентів за одиницю часу в одиниці об'єму. У формулі для визначення швидкості хімічної реакції маленькою літерою В позначають швидкість реакції, дельта N – це зміна кількості речовини, велика літера В – об'єм, Т – проміжок часу. Водій, керуючи автомобілем, використовує різні пристосування для зміни швидкості руху автомобіля – коробку передач, зчеплення, гальма, газ. Щоб керувати хімічним процесом, також необхідно змінювати швидкість хімічної реакції. Які ж пристосування можна використати для зміни швидкості хімічної реакції? Отже, на швидкість реакції впливають хімічна природа реагуючих речовин, те, які саме речовини взаємодіють, концентрації реагентів, якщо взаємодіють гази або розчинені речовини, площа поверхні контакту речовин у неоднорідних сумішах та температура.
Наявність сторонніх речовин, тобто каталізаторів. Давайте більш детально зупинимось на впливі кожного фактору. Розглянемо хімічну природу реагуючих речовин. Для прикладу, розглянемо, як різні метали по-різному взаємодіють із кислотами. Про швидкість перебігу кожної реакції можна судити за інтенсивністю виділення водню. Найшвидше хлоридною кислотою реагує магній, повільніше – цинк, а мідь зовсім не буде взаємодіяти. Метали, що розташовані в ряду активності металів до гідрогену, будуть вступати в реакцію з кислотами, а ті метали, які знаходяться після гідрогену – ні. Концентрації реагентів. Якщо порівняти дослід взаємодії цинку з хлоридною кислотою різної концентрації, то швидкість реакції буде там більшою, де більша концентрація речовин. Зі збільшенням концентрації реагентів збільшується частота зіткнень активних частинок, тому швидкість реакції зростає. У січні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року під час тренувань на космічному кораблі «Аполлон» сталася трагедія. Три американські космонавти живцем згоріли за п'ятнадцять секунд. Атмосфера в кабіні американських космічних кораблів складалася сто відсотків кисню. Причиною пожежі стала випадкова іскра. Швидке поширення полум'я стало можливим через високу концентрацію кисню. Надалі атмосфера в космічних кораблях складалася з шістдесяти відсотків кисню і сорока відсотків азоту. Площа поверхні контакту речовин Подрібнення речовин зумовлює збільшення ймовірності стикання активних частинок, взаємодіючих речовин. Наприклад, горіння дров і горіння трісок. Якщо взяти цинк у гранулах і порошкоподібний, то хлоридна кислота швидше буде взаємодіяти із порошкоподібним, відповідно буде спостерігатися енергійніше виділення водню. До речі, перші цукрові заводи вибухали в повітря. На той час не було цьому пояснення. В фасувальних цехах заводу стояв туман, цукрова пудра. Маленький розмір крупинок цукрової пудри забезпечував максимальну площу поверхні для взаємодії з киснем. Якщо всі разом пилинки згорали, відбувався вибух потужної сили. На сучасних заводах стоять спеціальні фільтри, які перешкоджають накопиченню цукрової пудри в цехах. Температура. Зі зростанням температури хімічні реакції переважно пришвидшуються. Це зумовлено збільшенням активних молекул у реакційній суміші. Натомість охолодження уповільнює взаємодію між реагентами. Цікаво, що під час проведення операцій на серці та мозку тіло людини охолоджують до двадцяти-двадцяти п'яти градусів для того, щоб сповільнити реакції, які відбуваються в організмі. Наявність сторонніх речовин, тобто каталізаторів. При вивченні лабораторного способу добування кисню ви зустрілися з речовинами, що пришвидшують хімічні реакції, але самі при цьому не витрачаються. Отже, каталізатори – це один із факторів, що впливають на швидкість хімічних реакцій.
Позитивні каталізатори збільшують швидкість реакції, а негативні інгібітори зменшують. В сучасній хімічній промисловості більшість процесів каталітичні. Переробка нафти, одержання барвників, виробництво сульфатної кислоти, амоніаку, полімерів, гуми не можуть обійтися без каталізаторів. Їх використовують і у фільтрах, призначених для очистки викидів шкідливих газів. Інгібітори теж використовують на виробництві. Наприклад, нітрит натрію використовують у виробництві м'ясної і рибної продукції. Він відомий як харчова добавка Е двісті п'ятдесят, що уповільнює процеси окиснення і сприяє збереженню рожевого кольору м'ясних і рибних виробів. Механізм дії каталізаторів до кінця не з'ясований. Існує велика кількість теорій про те, яким саме чином діють каталізатори. Вчені до цих пір працюють над цим питанням. Можливо, хтось із вас у майбутньому відкриє цей механізм і одержить невеличку розміром у півтора мільйони доларів Нобелівську премію. Хімічні реакції можна поділити на дві групи, залежно від їх значення для людини – бажані і небажані. Чим швидше відбувається бажана реакція, тим більше за одиницю часу утвориться потрібного продукту, тим економічно вигіднішою буде ця продукція. Деякі хімічні реакції завдають шкоди, наприклад, псування харчових продуктів, тому швидкість таких небажаних реакцій потрібно сповільнювати. Для цього ми з вами використовуємо різні способи охолодження продуктів харчування для кращого зберігання або транспортування. Використовуючи знання про швидкість хімічної реакції, технологи проєктують заводську апаратуру, в якій відбуватимуться хімічні перетворення та планують її продуктивність. Отже, підсумуємо. Швидкість хімічної реакції оцінюють, виходячи зі зміни кількості частинок речовини реагенту чи продукту реакції за одиницю часу. На швидкість хімічних реакцій впливають такі чинники, як природа реагуючих речовин, їхня температура, концентрація, ступінь подрібненості, наявність каталізатора. Знаючи вплив чинників на швидкість хімічних реакцій, можна прискорити бажані реакції і сповільнити небажані. Тож не забувайте класти до холодильнику продукт, що швидко псуються. На сьогодні все. До побачення!